Дихальна вправа серце. Ви вже знаєте, що дихальні вправи дозволяють нам керувати емоціями. Тими емоціями, які можуть бути неприємними чи некомфортними. Дихальні вправи можуть зменшувати напругу, тривогу, хвилювання і навіть можуть перетворювати їх на більш приємні емоції, наприклад, спокій, впевненість. Ось і зараз я пропоную вам дихальну вправу, яка має назву «Серце». Ви знаєте, що наше серце – це осередок наших емоцій. І наше серце, воно дуже чутливе, воно все-все відчуває. І ось зараз ця вправа теж буде про серце. І ця вправа буде про тих, кого ми любимо. Тому що я зараз запрошую вас до вправи і подумати про когось, кого ви любите. Зараз, дихаючи, думайте про того, кого ви любите. Подивіться на це серденько на малюнку. Ось яке воно тендітне, чутливе, веселе, воно посміхається вам. Ви бачите, що воно такого приємного кольору. І внизу серденька є така крапочка з цікавим словом туньк, яке позначає початок нашого руху, початок нашого дихання і нашого слідкування очима за сторонами серденька. Ми ніби промальовуватимемо очима серденько, рухатимемось його сторонами, його лініями. І ось подивіться на серденько, очима станьте на цю крапочку туньк, подумайте про когось, кого ви любите. І ми починаємо дихати. І починаємо. Вдихніть та порахуйте до трьох. Один, два, три. Тепер видихніть і порахуйте до трьох. Один, два, три.
Такі паузи між вдихом і видихом. Це було тренування, і зараз ми з вами повторимо, а потім вже будемо виконувати вправу. Знову стаємо очима на крапочку туньк і починаємо. Вдих і рахуємо про себе один, два, три. Робимо паузу. І видих. один, два, три. І знову від туньк починаємо вдих. один, два, три. І видих. один, два, три. І знову починаємо вліво вгору рухатися очима і дихати. Вдихніть. один, два, три. І видихніть. один, два, три. Вдихніть. один, два, три. І видихніть. один, два, три. Молодці, дуже добре. Цей цикл вдихів і видихів ви можете повторювати стільки, скільки вам необхідно. Але якщо ви починаєте відчувати некомфортні відчуття, вам слід зупинитися. А некомфортними може бути, коли у вас паморочиться, паморочиться у голові, або ви відчуваєте слабкість, тоді слід зупинитися і спробувати цю вправу згодом. Зараз сподіваюся, що вправа була корисною вам і допомогла вам повернути спокій.